Яринка прокинулась ще до будильника. Їй снився сон, у якому тато тримав її за руку, і вони йшли полем, повним соняхів. І так вже добре було Яринці, так радісно. Але аж раптом вона зрозуміла, що це сон. Тато далеко, і навряд чи вона побачить його скоро. Мама казала, що точно не цього літа. Яринка прокинулась. Мама вже готувала сніданок. Така, як завжди, спокійна і красива. «Мам, а чому сни іноді сумні?» – спитала Яринка. «Бо серце сумує», – усміхнулась мама і провела рукою по її волоссю. У дворі Яринка почула дзвінке цвіріньк. Вона побачила маленьке пташеня на траві із кольоровими крильцями. Воно намагалося злетіти, але щоразу падало. Яринка сіла поруч. Вона розуміла це відчуття. Коли хочеш, стараєшся, а не виходить. «Напевно, в нього нічого не вийде», – прошепотіла вона. І згадала татові слова з останнього листа. «Яринко, пам'ятай, іноді найсильніші крила ростуть тоді, коли здається, що ти падаєш. Не бійся пробувати знову. Я завжди з тобою». І вона сказала пташці: «Ти зможеш, просто ще раз». І тоді сталося диво. Пташка змахнула крильцями один раз, два, три, чотири і злетіла. Вона змахнула своїми кольоровими крилами та сіла на гілку яблуні, яку колись давно посадив дідусь. Яринка засміялась від щастя. Вона змогла, вона не здалась. Ввечері вона взяла аркуш, де давно намагалась намалювати веселку для тата. Раніше нічого не виходило. Кольори змішувались, руки тремтіли, але тепер вона малювала впевнено. І коли завершила, вийшла справжня веселка, яскрава, як справжня. Мама подивилась на малюнок і притисла Яринку до себе. Це треба показати татові. Вона радісно зателефонувала йому по відеозв'язку. Він був щасливий і сказав: «Передай Яринці, вона мій герой».